Друзі, всім привіт в H&M. Я бачу дуже багато класних новиночок. Будемо зараз все оглядати. Це любимий наш бренд. Ну, не наш, це шведський бренд, але любимий нами. Погляньте на цю класну блузу. Одночасно і класика, і кежуал. Ось такі високі манжети, гузички так мило обтянуті тканиною, широкі тут призібрані рукавчики. Відчуття, що це 100% котон, 879 гривень. Так, дійсно, і це 100% котон. Ось така красива блуза. Є класичні брючки. Теж непогані, якісні, покажу вам модель. Ну, це класика, тут нема що такого показувати. За щіпами вони широкі донизу, такі прямі, не те, що широкі, вони прямі. Ще недавно всі хотіли завужені донизу, а зараз всі хочуть, і тканина досить непогана. Вона навіть така трішки якби не гладка, фактурна, тримає форму, досить така щільненька. Якість хороша, як ви знаєте, в H&M якість хороша. 1329 гривень такі класичні брючки. І стандартний склад поліестер, віскоза, еластан. Базовий класичний джемпер, слім, обтяжечку. Отакий він, якби основа гардеробу, під жакет можна взяти. І його ціна 749 гривень. Рубчик сірий, такий красивий, холодний, стриманий, базовий. І прекрасний склад 70 віскози, 30 поліаміду. Сукня, сорочка, вона довжелезна, просто в підлогу. Має бокові кишеньки, застібається на гудзички, це 100% віскоза. Довжелезна, з поясом, а ззаду вона на гумці в талії. Так. І ціна 999 гривень. Позаминулому відео багато хто сподобав собі цю блузу, 1249 гривень. В складі віскоза. Вона така жіночна, до тих чорних брючок підійде, а до любих класичних чи спідниці, чи брюк класичних. Нагадаю ціну 1249 гривень. Ще така 100% котон блуза. Теж вона трішки оверсайз, навіть така вся призібрана, не така сама строга класика. Її ціна 879 гривень. Гудзички дуже мило обтянуті тканиною. Від манжета призібраний рукавчик.
Погортаю трішки, покажу вам блузи, їх тут багато є. Такий куточок, де все класичне. Ось ця красива сатинова блуза, неймовірно красива, 749 гривень. Білий колір, білий такий до кремового чуть-чуть. Ну, красиво, красиві рукавчики, манжети, вона така жіночна і елегантна одночасно. Ось такі манжети. І це 100% поліестер. Подивимося цю чорну блузу з красивої тканини, як травичка на органзі, щось так нагадує, 1149 гривень, я так розумію, це поліестер 100%. Ну, зараз подивимося ще. Блуза розкішна, вона може бути як і класична, для строгого якогось аутфіту. А якщо у вас робота вимагає якогось дрес-коду, чому ні? Ну, не зовсім вона така буде строга, але може бути і нарядною. Це 100% поліестер. Якщо сьогодні багато класики, багато бази, ну це і добре. 749 гривень кардиган, в'язаний середньої щільності, м'якусінький, темно-синій колір. Я бачу, є різні відтінки, є кремовий, є білий на короткий рукав, сірий, м'ятний, чорний, в смужку. Є дуже-дуже великий вибір. І в складі поліестер, акрил, 5% шерсті і 3 еластану. Є шерсть. Оце красивий колір, такий дуже-дуже ніжний, базовий, кремово-білий. Ще красиві кардигани, щільної досить в'язки. Замість курточки, замість бомбера підійдуть на ранню весну. Прям аж важкуватий. Акцентні гудзички я тримаю в розмірі XL. В H&M є різна розмірна сітка, досить велика. Я так розумію, цікаво мені і вам, який склад. Він трішки жорсткуватий. Я кажу, що він на холод просто. Відчуття, що є котон. Якщо прислухатися до своїх тактильних відчуттів, і зараз подивимося, 60% поліестеру, 30% є котону і 10% поліаміду. 30% котону є.
Є також багато жакетів базових. Тут такий відділ, що все таке елегантне, базове, сукні красиві. Я так розумію, що це поліестер з еластаном, вони на запах. З зав'язочкою така сукня 1249 гривень. Це такий еластичний трикотаж. І є в чорному кольорі. Ще красиві базові джемпери. 70% віскози. Середньої щільності в'язки, в'язка в рубчик. І з чорним. Напівтренч, така курточка, був вкорочений тренч з поясочком, світло-бежевий відтінок, з гудзичками. Я дивлюся в розмірі L, і ціна 2499 гривень. Широкі рукава. Зараз в тренді рукава розширені, широкі, штани теж, щоб були широкі. Тканина досить цупка, 54% котону і 46% поліестеру. Якість висока пошиття. Так, а тут якась ниточка. А я нахваляю, ниточка торчала. <laughs> Ну, в цілому непогано. В цілому непогано, бачу базовий жакет. Ой, який класний. 1799 гривень. Це все нова колекція, тому ціни якби трішки в гривнях вони якби великі, але в євро це 40 євро. Це 40 євро, 165 злотих, якби і чешські крони, румунські леї. Тканина така приємна на дотик, дуже акуратно все пошито, з підкладочкою такою світлою. Хоча основний склад, верх поліестер і підкладка поліестерова, ціна 1800 гривень. Хотілося б, звичайно, щоб склад був кращий, але як є.
Ще такі кардигани жакети є, вони вже більш літні, без застібки. 1799 гривень. Є в холодному сірому, такий аж сіро до блакитного холодного, і є в кремово-бежевому. Теж така ціна 1799 гривень або 40 євро. В Польщі буде ціна 165 злотих. І в складі ліоцел 56% і 44 котону. Непоганий склад в цілому. Такий джемпер щільної в'язки досить. Це розмір XS, він такий оверсайз, 1149 гривень. І в складі 60 котону, 40 акрилу. Широкі рукавчики. Ось цей тренч розширений, я вже показувала в минулих відео. Цю сумочку теж показувала. Ще раз вам покажу цей тренч. Он він висить, зараз я підійду, покажу вам детальніше, нагадаю. Його ціна 2199 гривень, дуже красивий пісочно-бежевий колір. Він іде розширеним донизу, такий пороховик, колись казали. Застібається на гудзички притворна планочка. Якість дуже хороша. І в складі 63 котону, 37 поліаміду. Він ззаду має таку складочку, трапецію донизу. Тут теж все вау. Тут все новиночки, як ви бачите. Можна піднятися на другий поверх, де дитячі і чоловічі, можливо, зараз загляну. Полегшені кардиганчики. 559 гривень, віскозні. Наскільки я розумію, відчуваю по якості базові. І дійсно 84% віскози, 16 поліаміду. Є в білому кольорі, є в смужку 80 віскози. Ціна така ж сама, 679 гривень. Це відділ, де більш такий молодіжний товар, не класичний. Такі кюлоти, палаццо, 1329 гривень, я бачу. Ну, вони класненькі. Джинси. Досить легкі, широкі джинси палаццо.
Ціна 1329 гривень. Джинс літній, не такий досить щільний, от вже можна на зараз і но не на дуже холодну погоду, буде вам прохолодно. З принтом футболочка, 100% котон, 679 гривень. Родео. І до футболки підійдуть кюлоти, які вони класні джинсові, в бежево-молочному кольорі. Бежево-кремовий, не молочний, а кремовий. З обрізаним низом. Вау! Стильні кюлоти. Джинс щільний досить. 999 гривень. Так, 100% котон. Ледве дістала цю бірочку. Колекція класна. Це сережки такі красиві. 749 гривень. Яка красота. Ой, які сережки. В'язані кофтинки, такий красивий зелений м'ятний відтінок. 879 гривень. Можливо, зараз я ще повернуся до аксесуарів, тому що прийшли розкладати новиночки, я вже не хотіла їм заважати. Ось такий джемпер американка середньої щільності в'язки. І в складі є поліестер, акрил і шерсть, 6% шерсті. Також джинси під рептилію. Широкі джинси палаццо, тренд з трендів зараз, широкі джинси. Так що треба міняти, <laughs> викидувати свої 100% котон, ну це джинс. А ціну я хотіла показати вам. 1329 гривень. Трикотажні брючки, брючки хорошої якості, 879 гривень, в різних кольорах є. Донизу вони завужені, мають начосик з гумкою знизу, а є пряменькі. Є пряменькі, теж є. Я тільки бачу в такому відтінку, що прямі порозбирали. <laughs> Ще є бежеві. Ну, бежевий такий кремовий. Як добратися туди, я бачу так, склад поліестер котон 42 котону, 39 поліестеру. І ще там щось. А яка ціна?
Так, ціна 879 гривень цих брючок. Є ще в чорному кольорі. Склад, нагадую, котон, більше котону, трішки поліестеру. Які топи, які топи, вау! Тільки погляньте, з якою цепурою, з яким ланцюгом 679 гривень в рубчик. Красний склад, 62 котону, 33 поліестеру. І є в білому кольорі. Також така ціна і такий склад. Більше котону, трішки поліестеру. Ось такий топ. І чорний, і білий колір. База і чуточку нарядний, тому що має ланцюги. Красиві блузи. Бохо. Такі вони невагомі. Оверсайз, видно, що вони широкі, вставки з мереживом. Рукавчики ось так на зав'язках. Красота та й годі. 1329 гривень ця красота коштує. І в складі віскоза, поліамід і льон. Ще така є блуза, оверсайз, вона трішки якби і базова одночасно, тому що вона чорна, ну і можна до джинсиків. Пройма понижена рукава з такими оборочками, вона вільна. Я дивлюся в розмірі S. 679 гривень. Дуже красива блуза. Покупців H&M хватає. 50 котону, 50 віскози. Ой, просто супер склад. Покупців хватає, бачу, людей досить багато, купляють, розраховуються на касі, йдуть приміряти. Ще можна придбати собі такий джемпер. У вирізі він зашнуровується. 1149 гривень, в'язка в рубчик, і тут 80% віскози. Яка стильна жилетка, жилетка блуза щільного трикотажу. Трикотаж досить щільний, такий як в'язка з акцентними гудзиками, сріблястими, такими зістареними, і її ціна 999 гривень. І як вона підкреслить вам талію, бачите по фігурі. Ну, це швидше всього, що це по голому тілі, але якщо ви по якійсь блузі, по якомусь топу візьмете, це теж якби буде непогано.
Як креповий трикотаж, як в'язане, щось таке. І це 100% поліестер. Висять ці блузи з такими джинсами карго, широкими. Не знаю, я так вважаю, що це зовсім не поєднується, хоча бренди загалом вішають все так, щоб ви взяли те і те, поміряли і придбали, щоб недовго ходили і шукали, що можна поєднати. Ну, як на мою думку, це взагалі тут більш елегантніший такий топ. Тут би хотілося якісь брюки широкі палаццо, якби на то пішло. Ну, точно не такі. Теж коротка куртка, жакет. Такий вкорочений верх тренча. Цікаві рукавчики реглани. Така курточка не є дешевою. 1549 гривень або 40 євро ціна. І це 100% котон. Котонова курточка а-ля тренч. Цікавий жакет. Він такий тепленький, пошитий як модель джинсової курточки, но тканина як пальтова. І ціна 1649 гривень. Тут все таке картате в цьому відділі. І в складі 95 поліестеру і 5 вул, 5 шерсті. Ну і можна це придбати в комплекті. Є спідничка до цього жакету. В костюмі буде набагато краще, такий же ж склад. Подивимося тільки ціну. І ціна 1249 гривень. Класні кофтюлечки в'язані. Кольори такі милі, 679 гривень. Є рожевий, є бежевий, такі цукерочки. Бачите. І ціна досить приємна. Я вже показувала схожу, тут 6% шерсті є, поліестер і акрил. І я в такому зеленому більш кольорі показувала з самого початку практично відео. Ну, не з самого, посередині десь відео. Красивий нарядний джемпер ажурної в'язки з оборочкою понизу, середньої щільності ниточка. Така рихла, 1329 гривень, таку в'язку називають рихлою. Воно він нарядний, красивий. І склад досить хороший, 73% котону.
Є в припорошено рожевому кольорі і в базовому чорному. Ось такий чорний є. Правда, він обібрався до інших речей. Теж те, що багато 72% котону, і це тішить. Ще такі в'язані красиві джемпери є. 749 гривень. Ну і в наступних відео, звичайно, я вам ще більше покажу, тому що є що показати. Обманка кишень середньої щільності в'язки, 7% є шерсті, поліестер і акрил. І є в синьому кольорі. Синій з білий, темно-синій. Так, є в смужечку, є в пісочному. В пісочному взагалі дуже красивий. І є в сіренькому. Джинсовий топ. Так ніби брюки обрізали, бачите, кишеньки там вверх. Ну, насправді це спеціально так пошитий топ, 559 гривень. З джинсу. Такі топи модні по водолазках, по сорочках, по голому тілі. Всім па-па і до зустрічі у новому відео.